Друзі, всім привіт! <laughs> Сьогодні також не вийде познімати багато відео, так як до мене мають приїхати гості. Ми готуємося до гостей, тож сидимо вдома. Гості будуть у нас ночувати, то я вирішив напалити, бо думав, вночі буде холодно, хоча зараз дуже тепло. Просто таке враження, що весна, чесно. Таке враження, що зараз на вулиці місяць квітень, навіть кінець квітня, дуже тепло, я не знаю, плюс 15 мінімум, плюс 18. Все підсихає, все просто на очах, ось як можете бачити, все ще рано було все мокре, вже все висохло, тут також дуже швидко починає все сохнути. Кури як подуріли, всі бігають, шукають гнізда, щоб нестися. Качки також починають там до качурів всі загравати, навіть оці маленькі коричневі, які ж навіть не перелиняли перший раз. Вони також до качурів вже пристають. Просто, ну, таке враження, що просто весна повним ходом прийшла. Яка у вас погода? Зараз у нас година 12. А на вулиці дуже, дуже жарко. Я зараз ходжу в кофті, я в ній, ну, получається, впрів. <clears throat> Душно на дворі, жарко. Якщо я рано тут ще ходив, вставав, в мене, ну, подставала просто нога в цьому, зараз нічого такого немає, тут зараз, ну, просто ще буквально ще якісь годинки дві і все висохне. Кури ходять там на сонце ніжаться, вигріваються. Вже були перестали нестися, а сьогодні вже знову всі бігають, шукають місце, де нестися. От так як я поприбирав в підвалі, як ви могли бачити в попередніх роликах, попереставляв все, то вони трошки в шоці, бо ж вони пам'ятають, ніби де вони неслися, туди прийшли, а там нема нічого. Ну нічого, вже бачу, там декілька яєць є, вже несуться. Це просто ще вчора був мороз, а сьогодні вже душно на вулиці. Така у нас погода, такий у нас клімат тут.
Ось це поле продається. <laughs> Нам запропонували його купити. О, я не знаю. Поле дуже маленьке. <laughs> На що воно взагалі мені, якщо я хочу їхати в Україну? Я не знаю, чому всі рішили, що я тут з дівчиною лишусь назавжди. І що ми тут будемо жити в Польщі. Вибачте, тут від птиці подальше. Ну, не через те, що вона мені заважає, через те, що там ходять люди, на мене дивляться як на дурного, що я говорю з телефоном. На вулиці дуже жарко, вітерець подуває, і це взагалі нічого. Ну, таке враження, що ще чуть-чуть зараз пригріє, можна просто знімати кофту і загорати ходити. Ну і це у нас сьогодні 4 грудня, якщо не помиляюся. Так, сьогодні 4. Вибачте, просто за цей нічого тепер не говорив, бо мені написав поляк один. А він має цих мускусних качок, має старопольських качок. Ой, як я вже і вам казав, у мене є план, я хочу його зробити. Ось ця курка, ну, не знаю, я колись її на руках носив взагалі, вона якась дивна дуже. Постійно за всіма бігає. І вертаємося до цього, що ось я з ними говорив. Чекайте, покажу себе вже. Не виключив хоча б нічого. Ні, не виключив. Я, виходить, до нього написав. Ні, він до мене недавно написав, чи я б не хотів купити в нього декілька цих качурів. В нього дуже хороші класні качури, в нього є качур. А в нього є ці кольора: чорний, кремовий, лавандовий, голубий, ліловий і ще якийсь колір один мускусних качок. І ще є старопольські качки, це хто пам'ятає мого сліпого качура, ось в такому окрасі. У нього теж дуже красиві, дуже великі ці старопольські. Ось я зараз переписуюся з ним. Ну і вирішив йому, не сильно написав, а от думаю, може йому також напишу, чи він би не проти був, щоб коли в мене буде, ну, така нормальна кількість підписників на каналі, щоб він не захотів, щоб він не був проти, якщо б я до нього приїхав і познімав його господарство.
Хоча хлопець дуже такий приємний, ну от в переписці, як ми з ним переписуємося, він не накручує мене, щоб я в нього купив, ні нічого, він просто мені пропонує, чи я б не хотів. Бо є такі, які пишуть: купи, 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 подивись, який він класний, купи, купи, і все. Ну. А він просто, чи ти не хочеш такого, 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 бо ось є в мене дуже хороші екземпляри. Він бачив мою птицю, яку йому показував, то я ж фотографії висилав. То цей. То ми якось з ним трошки списуємося. Звичайно, дуже важко, тому що я по-польськи так не засильно, ну, не сильно говорив по-польськи, а писати то мені взагалі дуже-дуже важко. Я не знаю, вам сонце не сліпить, бо я якось стою, мені може треба ось так стати до сонця, але тоді я буду щуритися, не знаю хто. Тож цей. Тож ми з ним, думаю, що я з ним також договорюся. І будемо кататися по господарствах, скільки я ж кажу, потрібні підписчики. Не знаю, просити когось, щоб рекламували мій канал і так далі, я цього робити не збираюсь, тому що це, ну, ні до чого. Я хочу, щоб люди на мене підписувалися з цікавості, а не через те, що я когось прошу. Тож, мені і так дуже це подобається, що в мене ось стільки підписчиків. Шкода, що нема таких коментаторщиків багато, як пан Іван. Він просто от кожне відео коментує, я ще на декілька його коментарів не відписав. Тому що сьогодні буде час, повідписую йому. Ну, вирішили до мене приїхати в гості люди, тож готуємося до гостей. Я ще думаю, може я би кролики просто на двір хай побігають, мене ж їх тільки двоє лишилося. Крилечка вже кітна. Скоро буде родити. А кролика б, да, кролика б може і пустив там наперед дому, хай бігає, він вже з качками <laughs> привик бігати, як ви могли бачити в попередніх відео. В попередньому одному там якесь є відео, де я показую кролика, як він бігає з качками. Кролик цей дуже кумедний, він мені страшно подобається, я просто в шоці з цього кролика, він настільки чистоплотний. Я не знаю, ні одна собака, ні одна кішка не настільки чистоплотна, як цей кролик. Він коли навіть гуляє на вулиці, то якщо він захоче сходити в туалет, то він, якщо двері закриті, він просто сидить під дверима і дивиться на нас, поки ми відкриємо двері, щоб він пішов зробив свої справи.
Це, якщо відкриті двері, то він забігає, в нього в клітці є туалет спеціальний, він туди заскакує, робить свої справи, вискакує з клітки і знову біжить на вулицю бігати. Тобто кролик взагалі, я ще такого ніколи не бачив. Ну, ось ця крилиця, яка з ним, вона не така. Вона, якщо вдома, вона забігає в клітку, робить свої справи в клітці, потім відскакує. Якщо вона на вулиці, вона додому не забігає. А він зразу біжить додому, щоб вдома робити свої справи. Тож, може, зараз його випущу, хай погуляє трошки. Так що зараз думаю, що напишу цьому хлопцеві, щоб він не був проти цього мого задуму. Я думаю, що не буде, якщо буде велика кількість підписчиків. Тим більше, що я буду з ним розмовляти на польській, ну, мові. І відео буде підписано і по-польськи, і по-українськи. Тож, виходить, і поляки будуть дивитися це відео, і в нього можуть піти краще продажі і так далі. Ну, знову ж таки, поки що немає прав, тому що я не здав екзамен на права. Нема прав, нема машини. Ну, а як навіть буде машина, то вибачте, будь ласка, що навіть, ну, 50 чоловік підписаних на канал, то це, ну, там треба для того, щоб включили монетизацію, 1000 чоловік і 4000 годин переглядів. Тож, ну, я маю надію, що ми до цього дійдемо. Назбираємо цю кількість підписчиків, назбираємо цю кількість переглядів, щоб мені включили монетизацію, ну, щоб я подав заявку на монетизацію. Ну, тоді почнуть якісь там, не знаю, я чесно не знаю, я навіть не цікавився, скільки там капає тих, ну, скільки там тих грошей виходить з цього, з переглядів на Ютубі. Ну, я думаю, що в мене це буде все в відкритій формі, я буду просто казати кожного місяця, скільки мені прийшло з Ютуба. Бо з того, що я бачу, якось всі стараються цю інформацію прикрити. Для мене ці гроші не такі аж і важливі, ну, тому що я більше ціную ті гроші, які я заробляю своїм трудом, аніж ті, що ось мені просто будуть капати через те, що ви переглядаєте мої відео і так далі, що ви на мене підписуєтесь. Тож, <sighs> надіюсь, що ми до цього дійдемо. І разом. Вибачте, мене там хтось вже кричить, треба бігти. Всім гарного дня, всім пока.